Всім вітання! З вами компанія WILD AUTO, я Валерій. Сьогодні я вам буду показувати Кодіак, який ми привезли з Німеччини для продажу в кольорі Nardo Grey, ґрунтовочка, який ви дуже всі любите. Виглядає він реально класно. Sportline комплектація, 20 рік, 140 кВт, 190 кінських, повний привід, автомат коробочка, 175 тисяч пробігу. Цей автомобіль ми повністю перевірили, він був у офіційного дилера, піднімали на підйомничок. Ну все для того, щоб впевнено можна було рекомендувати його вам до покупки. Далі в цьому відео я максимально в деталях покажу стан цього автомобіля. Кодіак, який ми привезли з Німеччини, викуплений він з лізингового німецького аукціону, повністю нами перевірений, був офіційного дилера, все перевіряли, ніяких нарікань по машинці немає. Зробили по ньому хімчисточку, оскільки він в дуже класному збереженому стані, навіть не полірували, тому що стан реально дуже збережений. Зараз буду вам все в деталях показувати. Так, лобове антиблікове з камерою асистентів та підігрівів. Він-код відразу. 09 21 пропозиція. Є в нас панорама на 20-х дисках. Подивіться, ну як він стоїть гарно. Він без DCC, це звичайна підвіска з режимами їзди, це звичайні амортизатори. По стану, от якщо взяти, то по сколах, ну, типу, мінімально все. Ну, типу, немає взагалі глобальних сколів, дрібне січення є, але оскільки автомобіль їздить по автобанах, по-любому щось мусить бути, а він в оригіналі. Фари максимальні з вирізанням коридорів, тобто самі топові фари. Ми ще, до речі, їх не встигли заклеїти в бронеплівку, ми заклеїмо їх в бронеплівку, оскільки черга була, заклеїмо, вони будуть заклеєні в бронеплівочку. Парктронічки 360. По бамперу, по губі, по всіх оцих моментах нічого ніде немає. Знизу він теж сухесенький, гарненький. Камери 360. О, тут також, бачите, питань немає. Ніяких абсолютно. Все тут дуже добре. Так, резина в нас 235, 45, 20, свіжі гальмівні диски. Не знаю, на якому кілометражі міняли, все є в сервісній історії. Диск, жодного питання немає. Резина в нас... Який це рік? Не бачу. Ага, 11 місяць 24-го року. Пішли далі. Порожики такі додатково встановлені були. Відразу десь, якщо я не помиляюся, в районі 2000, що коштують нові купити, ну, замовляти під час того, як машина комплектувалася. По дверці ніяких зауважень немає. Безключовий, бачите, тут також питань немає жодних. Пластички, все акуратно. Так, ззаді у нас також резина Continental. І що в нас? Рік такий самий чи ні? Дивлюсь, так, 11 місяць 24 року. Протектор тут міліметрів 6, спереду міліметрів 5. Пішли далі. Крило, питань нема, бампер задній. Також 360 парктронічки, як я вже говорив, дивіться, зауважень жодних немає. Все акуратненько, все гарненько. Повторюсь, це не полірована машина.
Ось так все в нас тут виглядає. Блек пакет повний. Тут ніяких теж от, немає жодних зауважень. Камера задня. Ну, камера у нас 360. Повний привід. Електропривід. От дверна, не дверна, а карта пластикова кришки багажника. Подивіться на стан. Жодних подряпин немає тут. Бачите, так, шторочка, полочка, тобто все гарно. Не знімали, не демонтувалась кришка, всі болти, все оригінал. Ніяких питань. І стан. Є оригінальний фаркопчик. Стан, подивіться. Тут всі ці штучки, все на місці. Навіть оригінальний плед. Шкода, от все на місці, ніхто нічого не забирає. Це шторка, там ремкомплект, все там на місці, так як має бути. Тут великий можна багажник зробити, оскільки це все діло знімається, піднімається, вниз опускається, тобто можна збільшити об'єм багажнику. От так у нас все тут виглядає, все акуратно, повторюсь, ну, видно, що автомобіль експлуатувався бережно. Ну, люблю я, коли в таких станах приїжджають до нас автомобіль. По цій стороні теж ніяких от питань, крило, все оригінал, все як має бути, ніяких пошкрябин, нічого немає. Так, Континенталь теж, і в нас теж 24 рік. Ніяких питань немає. Гальмівні диски задні. Вони трішки там покрились корозією, але по стану все окей. Колодки теж видно свіженькі. Ну, я не люблю це, коли вифарбовують ті супорта. Ми показуємо автомобіль, як вони приїхали, тому що це я рахую циганським тюнінгом. Викрасити балончиком — це не наша історія. Так, пішли далі. Дверка, ніяких питань. Дверка також ніяких питань. Все тут акуратненько, все дуже гарно. Sportline. Ну і також тут покажу відразу це теж. Так, 11 місяць 24 року. І протектори міліметрів 5. Все гарно. По підвісці питань немає, оскільки ми все перевіряли. Далі беремо товщиномір і лакофарбове покриття, а вже салончик на десерт. Так, ще раз VIN-код 0921. Починаємо з капоту. 119, 119, 104 крило, 104, 105, 96. Все оригінал. 104, 104, 105 оригінал, 105, 105, низ, 90, 113 стоечка, 102 оригінал. Лобове 24 року, антиблікове, це класно, тому що по оригіналу замінено, звісно, що жодного сколу немає, це дороге скло, класно, що воно замінено. Так, пішли далі. 111, 106, 95, 95, 107. Оригінал дверка 113, 113, 114, 95, 95. Оригінал, крило 106, 106, 96, 96, 110, стоечка 110, 110, 111, так, 103, 103, все оригінал. 104. Оригінал, і от над лобовим склом теж сколів немає. Панорамка, так, проємчики показуємо на захист дверей. Класна штука, тут все ніколи нічого не буде пошкодженим. Так. 62, 76, 64. Наклейка на місці. 39. Тут ніхто нічого не скручував, видно, да, що все оригінал. І стан. Все дуже класно. Ніяких зауважень немає. Скло так, 0. Так, є 0. От є 0. Оригінал показали. Тут також шторка, до речі. Це теж доп. Опція. Тут 0, 0. Оригінальне скло, все як має бути. Проємчик 72, 43, 69, 69. Тут все оригінал, також все акуратно, все гарно, ніяких питань, зауважень немає. Пішли далі. Ця сторона все в нас оригінал. Дах за панорамою 100, 106, 101, 117, 110, 99, 99, 100, 100. Все оригінал. Тут теж, не знаю, чи буде видно, нулік теж 0. Скло заднє теж оригінал. 116, 116, 97, 97 оригінал. Оригінал тут 0. Оригінал все. Так, дверка 108, 108, 119, 101, 101, 110, 110, 111, 111, низ, 98, 98. Ну, тобто все-все оригінал. І тепер проємчики. Так, по-перше, вони не пошкрябані, все тут дуже гарно. 76, 97. Вона вся в оригіналі, це ж для вас відео 53. Тут також нічого не знімали, нічого не демонтували, ніяких питань немає. Все оригінал повністю. Ну, ще тут можна там нажати разочок 58. Все оригінал. Так, також тут, бачите, нічого не знімалось, нічого не демонтувалося, всі наклеєчки, все так, як має бути. 58, 90, 64, 86, 71. Також там от, нічого не знімалося, нічого не демонтувалося, ніяких питань немає. Ці всі захисти дверей теж все працює. Немає жодного нічого зломаного, не працюючого. Все повністю в нормі. Так, підкапотний простір. Так, підкапотний простір в нас тут не митий, так як я люблю. Так як приїхала машинка, так і є. Так, охолоджуюча прозора в нормі. Рік фара 30, 31, 05, 20. Далі. Ця сторона 01, 06, 20. Теж оригінал. Все тут добре. Акумулятор 23-го року змінений вже. Все добре. Так, піднімемо кришку. Тут нічого ніхто не мив, не намивав. Все в робочому стані. Тут також видно, що, не знаю, видно, сфокусую. Пилючка, все сухо, ніяких запотівань, підпотівань немає ще. Німецький листок лишився. Так. Так, тут також, ну, видно, що тут все оригінал. Всі наклеєчки, там Вебасто у нас також жоден болт. Видно, що ніхто його не скручував, то це зразу буде все видно. Бачите, все оригінал. А, капот не скручувався, видно. Крила також не скручувались, не знімались. Він-код. Все тут порядок повний. Тут також видно, що ніхто нічого не крутив, ніхто нічого не знімав. Також і капот не крутився, не знімався, все повністю в оригіналі по автомобілю. Так, починаємо з тої сторони по салону. Так, задня дверка, так. Так, шторочка, дверна карта, стан шикарний, пластики, все тут акуратненько, сидіння, будь ласка, ніяких от алькантара, шкіра, все тут в гарному стані. Є в нас підігрів задніх сидінь, 230 розеточка, все тут є, задній клімат, ну, комфортні подголовнички теж. Ззаді зручно десь в дальню дорогу голову положив, щоб на поворотах не хитало. Зручна штука. У нас чорна стеля, панорама, стан от сидіння. Ззаду показуємо, все тут акуратно. Так, парасольки з пасажирської сторони немає. Дверна карта, бачите, все гарно. Тут також пластики, стан сидінь.
От. Преміум пам'ять у нас водія та пасажира, бачите. Бокові підтримки, повне електрорегулювання, сидіння спортивні ковши такі, алькантара в гарному стані, нічого тут запахів посторонніх немає, тут все акуратно. Так, два бардачка ось таких. Зручна штука, зручно придумали. Так, машинка до нас приїхала, зараз покажемо. 10, 10, 25 рік. От вона приїхала, це німець, це ніякі там не Франція, вам не Бельгія. Це німець, от його документи, перша реєстрація на 03.08.2020 року, 140 кВт. Це двигун ще той 140 кВт, 190 кінських. Багато його людей більше хочуть, ніж новий. Так, тут у нас всі історії, всі чеки, все є, ну воно у нас все на сайті прикріплено. Там з усім можна ознайомитись по історії обслуговування. Повністю усе. Тут також от видно стан підлокітника, пластиків, коври, подивіться. Ну все акуратно, все збережено. Ніяких реально зауважень я не бачу, щоб можна вам показати було, що щось там пошкрябане. Так, на місці шторочка, все працює, дверна карта, амбієнт підсвіточки, ці вставочки під карбончик, також пластики, проєми, ніде ремінь не подряпав нічого. Стан алькантари, все ви бачите. Тут все видно. Ми робили хімчистку. Для того, щоб освіжити автомобіль, ми робили хімчистку по ньому, щоб вже він був чистенький, акуратний, все гарненько. Тут також видно стан спинки, водійського сидіння, коврики. В авто не курили, ненавиджу прокурених автомобілів. Так, тут же ми все говорили, безключовий, парасолічка на місці, стан дверної карти, карбончик, все тут акуратно, електропакет. Тут також от пластичок, подивіться, як гарненько все стан. Тут все теж акуратно, оці прикольно виглядає з цими порогами. Стан сидіння. Бачите, який стан сидіння? Боковинка ця, подивіться на стан. Нічого, от зараз підвину, нічого, взагалі ніяких пошкоджень там. Все акуратно, все гарненько. Алькантара в класному стані. Ось. Ось так все у нас тут виглядає. Так, стан ковричка, педалі. Так, датчики світла, датчики дощу, автоматичні дальнє, ближнє світло, адаптивний круїз-контроль, стан керма. Як вам? Кермо, все дуже гарне. Він реально максимальний. Тут по комплектації є все, немає тільки в нас Кентона, немає. Так, все повністю віртуальний щиточок, от Sportline, все гарнесенько, все в нас зустрічає. Запуск кнопки, тут видно стан теж, от нічого не пошкрябано. Запускаємо. Запустили. Міхаель якийсь їздив на цьому Кодіакові. Так, асистенти всі. От відразу все, бачите, всі, от, всі, які можуть бути. Повністю всі тут є lane assist, ну, коротше, все, зони, полоси, все, що може бути тут також. Sportline нас зустрів. Тут кнопочки теж функція off-road, Так, зараз мод включимо, бачите, у нас спорт, комфорт, ну, типу, без DCC, просто режими їзди, auto hold. Тут також селектор коробочки передач, все гарненько, все охайно. Бездротова зарядочка є. Двигун працює класно, стан автомобіля, як бачите, записи відсутні, ніяких питань немає по машинці. Так, сервіс у нас зараз через 8800 кілометрів. Масла фільтра потрібно буде змінювати. Зараз можна спокійно кататись. Так, меню. Ой, не. От. Android Auto, CarPlay, все активне. Камера 360. Бачите, все працює, все чітко. Українська мова, навігації з картами наших доріг. Ну, все тут гарно, все реально по машинці по максимуму. Так, тут всі кнопочки Webasto, підігрів лобового скла, трьохзонний клімат. Ну і в нас, звісно ж, і лобове, бачите, і лобове, і кермо в нас підігрівається. Тобто повний зимовий пакет. Руль, ну, кермо взагалі, ну, стан. Зараз фокусую, ну, типу, реально жодної пошкрябини якоїсь немає, все дуже гарно, все дуже збережено. І реально пахне автомобіль свіжо, ніяких посторонніх запахів в ньому немає. Ось такий Кодіак чекає на нового власника в нас на майданчику. Ось такий класний Кодіак ми привезли з Німеччини для продажу і впевнено можемо його рекомендувати вам до покупки. Якщо сподобався цей автомобіль, ціна, комплектація в описі під цим відео. З вами була компанія WILD AUTO. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково не забудьте поставити нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати чесні та перевірені автомобілі з Європи.